А мені джусик один можна.
И все.
Да, сьогодні скромненько.
16.
16.
Якщо готівка.
А якщо карта більше?
15,90.
Ну ви нормальний бізнес робите.
Ага, я сейчас убью вас.
Чого?
Ну,
Ну, дайте решту.
Из 400 гривен.
Ось там. Так, стоп, не зрозумів.
А зачем вы две двухсотки достали?
Та я й сам не зрозумів.
Я жду, думаю, може, еще щось.
Повишать ставки, типу?
Да.
Ось так.
Так, гоните нормальные гроши, дайте мелочи.
Так нема мелочі. 600, якщо нормально буде.
Нормально, ладно.
Та ні, ні, 600.
Жадины. Дайте 184.
Яке 100? Чекайте. Так не чесно. Отак, якщо от ще.
Що ви хочете, я не пойму.
Джусік.
Джусі за ці гроші?
Ну.
Приколист ви.
Ні, я просто не сповна розуму.
Тут уже все не сповна. Це в кошелек.
Ні, я так піду.
Идите хоть.
До побачення.
Що це ви оставили?
Я ж сказав, що не треба решту.
Ну, пошутили только.
Ні.
Чи у вас гроші лишні?
Та так, щоб ви не ображались?
Так, ну вы что делаете?
Ну торгуюсь з вами.
За что? За джусик?
Ну.
Ладно, давайте уже.
Давайте, все. Ні, ні, це не жарт. До побачення, гарного дня.
Побачення.
Це вам настрій сьогодні підняти.
Так у меня он уже теперь до потолка поднял.
Ну все, моя ціль виконана. До побачення.